У Паланській громаді відбулись урочисті заходи з нагоди тридцять сьомих роковин Чорнобильської трагедії. Квіти лягли до пам'ятного знаку загиблим та померлим, тим, хто зупинив невидиму смерть.
В символізмах народжуються традиції. В традиціях народжується життя народу і нації. От у нас є традиція вшанування цієї здоровенної трагедії для України і людства. І в людства є, і в нашої нації дуже багато трагічних моментів. Сьогодні найтрагічніші моменти відбуваються в нас на сході нашої держави. І повірте, сьогоднішні заходи пересікаються з тим, що відбувається в нашій державі.
Я не можу на
Якщо ми будемо усвідомлено розуміти, що відбулось в вісімдесят шостому році, що відбулось в попередні періоди, що робили люди, що робила влада, і будемо гідно оцінювати і внесок ліквідаторів, сьогоднішній внесок воїнів. І це буде не тільки на рівні законів, а на рівні почуттів всередині, в свідомості, на совісті. Тоді у нас і буде сильна держава. І сьогодні ми вшановуємо всіх ліквідаторів, розуміємо, яка це була трагедія, і вчимо сьогоднішні і наступні покоління вшановувати тих, хто віддав здоров'я, а сьогодні віддає життя. І отут треба якраз балансувати нам між тим, що відчуваєте ви, і щоб ви не відчували себе покинутими, підказувати, виховувати, підказувати нам, виховувати молоде покоління. Тоді, тоді ми будемо мати міцну державу.
тридцять сім років пролетіло вашого життя після тих подій. Це непросто пережити ці тяжкі роки, тому що багато з вас стали на захист своєї держави перед тим викликом, який дала нам атомна енергетика. Хочу сказати, що тоді, в ті вісімдесят, далекому вісімдесят шостому році, відбулося, ну, в першу чергу, злочин проти українського народу. В чому він полягав? Він полягав в тому, що проводилися експерименти на території України біля багатомільйонного Києва, значить, біля, скажімо так, в серці України. Той вибух, який був, там було два вибухи. Був один вибух термоядерний і один вибух тепловий. Дві тисячі тонн Було перекриття дві тисячі тонн, його підкинули як сірничка, понімаєте? Тому те, що відчули, те, що відчули у всьому світі, цей вибух. Всі ви пам'ятаєте першотравневу демонстрацію вісімдесят шостого року, коли діти йшли по Хрещатику, а радіація зашкалювала. Все це було в нашій історії. Тому ми повинні пам'ятати свою історію, ми повинні пам'ятати тих людей, які стали на захист. Ви в першу чергу стали на захист і захистили все людство, і в першу чергу Україну від цього страшного горя. Сьогодні ситуація у нас також непроста. Війна, яку розв'язала Росія, яка намагається знищити український народ, знищити українську націю. І ми з вами являємося в тій чи іншій мірі учасниками, учасниками цих подій. Я сподіваюся, що ми переживемо обов'язково ці страшні часи, обов'язково буде перемога, наші Збройні сили захищають нашу державу, боронять і дають нам змогу мирно на сьогоднішній день жити. Тому хочу всім вам подякувати за ту, за ті часи, коли ви стали на захист держави від атому, коли ви ліквідовували ці наслідки, і сьогодні допомагає хто чим може для того, щоб наша Україна жила і процвітала. Тож всім вам бажаю здоров'я, всім вам дожити до нашої перемоги і слава Україні!
За круглим столом ліквідатори Чорнобильської трагедії обговорили з головою громади Русланом Яремчуком, заступником Оксаною Супрунець нагальні питання та проблеми сьогодення. Окремо зупинились на можливості створення неформальної спільноти учасників та ліквідаторів аварії задля допомоги у організації соціального супровіду, підтримки родин загиблих.